Привіт, мої малята! У нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення, а тема нашого заняття – морквочка для зайчика. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться один до одного, привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. А які зміни відбуваються в природі восени? Правильно, жовтіє листя, листя опадає, люди збирають урожай. А який урожай збирають люди? Правильно, це фрукти та овочі. Пограємо з вами дидактичну гру «Розділи фрукти та овочі». Дітки, ось у мене є тут овочі та фрукти. Давайте їх назвемо. Апельсин, помідор, перець, капуста, груша, яблуко, огірок, вишня, полуниця та баклажан. Хтось взяв і розсипав з двох ящичків усі фрукти й овочі разом. Давайте їх розділимо. Овочі на одну частинку, а фрукти на іншу. Ось погляньте, я правильно зробила? Так, молодці. Все вірно у нас вийшло. Фрукти лежать з правої сторони, а овочі з лівої. Молодці. Ой, малята, а це що? Так, це морква. Морква – це фрукт чи овоч? Правильно, це овоч. А якого кольору морква? Так, оранжевого. А хто знає, чи корисна морква? Так, морква дуже корисна. А що можна з неї приготувати? Молодці, можна приготувати морквяний сік, морквяну запіканку, морквяне пюре. Дітки, а ви чуєте? Хтось до нас стукає. Ой, так це ж зайчик до нас завітав. Давайте з ним привітаємося. Привіт, зайчику, дуже раді тебе бачити. Дітки, подивіться на нашого зайчика. Наш зайчик чомусь засмучений. Давайте в нього запитаємо, що трапилося. Зовсім скоро настане зима. А в мене дуже мало запасів їжі.
Дітки, як ми можемо допомогти нашому зайчику? Так, молодці, оскільки у нас заняття з ліплення, ми можемо зліпити з пластилину нашому зайчику дуже багато запасів їжі. А що ми будемо з вами ліпити, ви дізнаєтеся лише тоді, коли відгадаєте загадку. Отже, слухайте уважно. Помаранчева я й гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Молодці, морквину! Дітки, давайте зліпимо нашому зайчику морквинок багато, для того, щоб йому було що взимку їсти. Так, але перед цим потрібно гарно відпочити. Виконаємо фізкульт-хвилинку. Фізкульт-хвилинка – сніданок у лісі. Чути в лісі трісь, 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 то зайчик капусту їсть. Яблуко, морквину, грушу. Каже, сил набратись мушу. Так, молодці, тіло розім'яли, але ж пальчики для роботи не підготували. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Морква на грядці». Саджаємо моркву. Тепер беремо поливайку і поливаємо її. Виростає перша морквинка, виростає друга морквинка, третя, четверта та п'ята. Молодці! Повторіть, будь ласка, так само з іншою ручкою. Ну що ж, розпочнемо. Для роботи нам з вами знадобиться пластилин, стек, дощечка. Всі були уважні і розглядали морквинку і помітили, що вона оранжевого кольору, а хвостик у неї зелений. Морквинка наша має трикутну форму. Давайте спробуємо, попрацюємо. Беремо наш пластилин оранжевого та зеленого кольорів, беремо стек і від'єднуємо від шматочка великого пластилину той шматочок, який нам потрібний. Так, ось приблизно такий шматочок я використаю для самої морквинки. Та для хвостика він зеленого кольору.
Ось такий. Так, починаємо працювати. Оранжевий пластилин можна розминати або в ручках, або на дощечці. Або я вже вам говорила, що можна ще подихом, гарячим повітрям. Так, коли ми його розім'яли, ми з нього катаємо таку ковбаску. Можна це робити на дощечці або між долоньками. Ось, така ковбаска в мене вийшла. Всі ви бачили, що морквочка має таку трикутну формочку. Тобто один кінчик нашого оранжевого пластилину ми маємо видовжити. Давайте спробуємо. Ось у мене вийшла форма, схожа на морквинку. Тепер давайте зробимо хвостики для нашої морквинки зеленого кольору. Для цього я беру наш зелений пластилин і теж розминаю пальчиками або подихом, або на дощечці. Працюємо. Потім, коли ми його розім'яли, ми ділимо на декілька рівних частин. Ось, поділили. Тепер робимо хвостики. Це такі будуть теж тоненькі ковбаски. Ось такі малята. Працюємо. Ось такі ковбаски в мене вийшли для хвостика нашої морквинки. Тепер приєднуємо їх до нашої морквинки. Ось вона. Ось так. Одна, друга, третя, четверта та п'ята. Ось, малята, така морквинка гарна в мене вийшла. Але якщо ви були уважні і помітили, що на нашій морквинці є такі смужечки. А зробимо ми ці смужечки за допомогою стеку. Отже, беремо наш стек і робимо ось такі надрізи по всій морквинці. Працюємо! Ось такі чудові морквинки у нас вийшли. Чи допомогли ми зайчику? Так, допомогли. Наш гість дуже дякує вам, малята, за чудові смаколики для нього. Буде тепер йому що їсти взимку, ще й своїх друзів пригостить. Отже, чекаю на ваші роботи. До зустрічі, мої хороші!